Привіт! Сьогодні у нас перше силове тренування для м'язів спини. Поїхали! Для першої вправи беремо жовту резинку, вдягаємо на кисті та тягнемо почергово до грудей і за голову 10 разів. 1, 2, максимально зводячи лопатки, 3, 4, видих, вдих, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер відпочиваємо, розтягуємось, розтягуючи лопатки на видиху назад та вперед на вдиху. Обов'язково порухати ті м'язи, які у нас працювали, та починаємо другий підхід. Видих, за голову 1, видих, 2, максимально зводимо лопатки 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Знов розтягуємо ті м'язи, які працювали, штовхаємо грудний відділ спини назад. Можна порухати трошки плечиками. Також впираємось кистями в коліна, округлили спинку і звели лопатки. Округлили і звели лопатки. Відпочиваємо ще трошки і починаємо третій підхід. 1, 2, 3, 4, 5, максимально зводимо лопатки 6, видих, видих 7, 8, 9 і 10. Так само розтягуємось, трошки округляємо спину. Для наступної вправи нам так само потрібна жовта резинка. Вдягаємо на кисті та тягнемо до грудей, розтягуючи резинку в сторони, при цьому максимально зводячи лопатки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Знов відпочиваємо, округляємо спинку назад, розтягуємо м'язи, які працювали, дихаємо. І починаємо другий підхід. Стану для вас спинкою, щоб ви бачили, як працюють лопатки. 1, 2, 3, видих, 4, вдих, видих, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Так само відпочиваємо, розтягуємось. Ще у нас один підхід. Витягуємо спинку назад, дихаємо, даємо м'язам спинки розслабитись і відпочити між підходами. Ставимо ручки на колінка, звели лопатки, округлили спинку наверх. Звели, округлили. І починаємо третій підхід. Так само я буду до вас спинкою. 1, вдих, видих, 2, максимально наближаємо лопатки, 3, розтягуємо резинку, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. І так само розтягуємось, відпочиваємо. Для наступної вправи нам так само знадобиться жовта резинка. Вдягаємо на кисті, присідаємо, гарно нахиляємо корпус і будемо, зводячи лопатки, тягнути ручку в сторону одну, а потім іншу. Отже, займаємо вихідне положення. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша ручка. Раз. Максимально зводимо лопатку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Далі ми відпочиваємо, розтягуємо спинку, на видиху штовхаємо грудний відділ назад, на вдиху у вихідне положення. Так само ставимо кисті на колінка, звели лопатки і округлили спинку. Звели і округлили. Ще трошечки відпочиваємо і починаємо другий підхід. Займаємо вихідне положення, нахилили корпус. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Знов відпочиваємо, штовхаємо грудний відділ назад, розтягуємось. Можна кожної вправи по декілька повторень. Так само впираємось в колінка, на видиху грудний відділ наверх, на вдиху звели лопатки. Видих, вдих. Вдягаємо резиночку на кисті і починаємо останній третій підхід. Нахиляємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Для наступної вправи наступаємо стопою на резиночку, беремо протилежною рукою, впираємось кистю в колінко і тягнемо, максимально зводячи лопатку в район тазової кісточки, при цьому гарно повертаємо плечико назад. Видих і вдих. 1, 2, 3, вдих, видих, 4, максимально зводимо 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Далі так само на іншу ручку наступаємо іншою ногою і протилежна рука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. І одразу після цього наступаємо двома ніжками і, зводячи лопатки, тянемо. 1, 2, повертаємо плечі назад, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Далі знову відпочиваємо, розтягуємо спинку, штовхаємо грудний відділ назад. Можна підняти ручки догори, трошки попружинити, порозкривати грудний відділ. Відпочиваємо, розтягуємось і починаємо другий підхід. Ще декілька секунд. Беремо резиночку, наступаємо ніжкою, беремо в протилежну ручку. 1, 2, 3, гарно розтягуємо вниз, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Інша ручка. Наступаємо іншою ніжкою, беремо в протилежну руку. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. І одразу наступаємо двома ніжками. 1, 2, зводимо лопатки, 3, розтягнули вниз, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Відпочиваємо, розтягуємо спинку, на видиху грудний відділ назад, трошки так само пружинимо ручками, ще трошечки тянемось і починаємо останній третій підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Далі на іншу ручку. Міняємо ножку, наступили.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. І одразу наступаємо двома ніжками. Видих 1, 2, звели лопатки, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Наступну вправу ми виконуємо стоячи на четвереньках на каріматі, піднімаємо по діагоналі ліва рука, права нога і друга сторона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Далі лягаємо на животик, ручки перед собою, піднімаємо тільки верх корпусу, зводячи лопатки. 1, видих наверх, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Тепер по діагоналі ліва рука, права нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша сторона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І дві руки, дві ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Далі ми відпочиваємо, трошки порозтягуємо спинку, стаємо в положення на четвереньках, тягнемо животиком до підлоги і грудним відділом наверх, животиком до підлоги і спинкою наверх. Трошки підкручуючи таз, розслабляємо поперекову частину, яка працювала у цих вправах.
Далі сідаємо попою на п'яточки і крокуємо ручками вперед. Коли дійшли до максимуму, переносимо вагу в ручки, перекатуємось вперед, прогинаємось і тягнемось потилицею до сідниць. Потім повертаємось у вихідне положення, знов крокують пальчики, перекат і потилицею до сідниць. Далі встаємо у вихідне положення і починаємо другий підхід. Займаємо положення на четвереньках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі лягаємо на животик, піднімаємо верх корпусу, зводимо лопатки. На видиху 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Піднімаємо по діагоналі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша сторона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дві руки, дві ноги. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Знов трошки розтягуємо спинку, стаємо на четвереньки, потягнулись животиком до підлоги, грудним відділом наверх. Животиком до підлоги і підкручуючи таз грудним відділом наверх. І ще один раз. Далі у нас сіднички сідають на п'ятки, пальчики рухаються вперед, витягуємо спинку, дійшли до максимуму перекатом і потягнулись потилицею до сідниць. Перекатом у вихідне положення, пальчики крокують, прогнулись і потилицею до сідниць. Знов перекатом у вихідне положення. Ось і все, наше тренування спини закінчено. Ти велика молодець. Гарного дня!